Гаразд, що ж, з вас 129,90.
Щоб тебе бджола з'їла, Алане! Так, геть з дороги, пішов звідси. Слухай, подзвони Дейву з Вайпертек, бо в нас з'явилося несправне обладнання.
Гаразд, що сталося?
Водяне охолодження, що ми придбали, не працює. Всі комп'ютери там перегріваються.
О, справді, цього не має бути. Так, я подзвоню Дейву.
Ага. Так. Навіть коли я додав більше води, це не допомогло.
Роуен, що ти хочеш цим сказати?
Ти знаєш про що?
Ні, не знаю. Чому б тобі не показати, що ти робив?
Гаразд, Алане, я покажу.
Ех, боже мій.
Іди сюди. Гаразд, візьмемо це, наприклад. Дивись, перегрітий. Спробуй. Давай.
Ех, Роуен, тут немає системи водяного охолодження.
Так, я веду до цього. Дивись, бач, беру воду, доливаю її сюди. Ось знову. Перегрів.
Який же ти йол.
Ще одна несправна система охолодження.
Роуен, це не те, як працює водяне охолодження.
А вже ж так працює водяне охолодження. Водяне охолодження, доливаємо водички.
Ні, Роуен.
Так і випереджаючи твоє кряхтіння, я використовую холодну воду. Я ж не ідіот все-таки.
Гаразд, ні, Роуен, це не те, як працює водяне охолодження. Водяне охолодження – це досить специфічний компонент. Він використовує трубки, щоб пропускати воду через комп'ютер.
Здається, я розумію, як працює водяне охолодження, я ж керую магазином техніки.
Але ні, Роуен, вода в жодному разі не має торкатися компонентів комп'ютера, бо це божевілля, це спалить всю систему.
Але ж воно має торкатися.
Ні. Скільки комп'ютерів, Роуен?
5.
Тільки 5?
Можливо, 10.
10?
Може, 12.
12?
50.
50? Роуен, це просто жахливо.
Слухай, я... Ні, чекай, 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 мене ще...
Що ти робиш?
Ні, слухай, слухай, я точно, я знаю, мені треба піти і дещо зробити, так.
Ні, Роуен, ти не можеш просто... Роуен, ні, ти не можеш це робити.
Ні, слухай, слухай, мені треба бігти.
Ні, Роуен, ти не можеш просто піти, ти ж менеджер.
Ага. Так, ні, справді. Я все робив правильно. Якщо захочете підписатись, то кнопки вони десь тут або тут. Внизу. Ще відео десь вони ось тут.
А де відео? Вони на моєму обличчі? Скоріш за все, на обличчі.
На його обличчя. Я все зробив правильно.
Знято!